Щодня у місті тривають роботи, спрямовані на покращення комфорту та безпеки мешканців. Оновлення інфраструктури, модернізація міських об'єктів та турбота про зручність кременчужан залишаються важливими пріоритетами. Сьогодні ще один район Кременчука став частиною цих змін.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 3 лютого комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжують роботи по відновленню дворового вуличного освітлення по проспекту Лесі Українки біля зупинки Героїв України. На минулому тижні було встановлено 7 електроопор. Сьогодні встановлюємо світильники, підключаємо їх.
Нові світильники світлодіодні та енергозберігаючі. Вони не лише забезпечують яскраве та рівномірне освітлення, а й значно зменшують споживання електроенергії. Світлодіодні лампи мають довший термін служби, потребують менше обслуговування та стійкіші до погодних умов, що робить їх ефективним рішенням для вуличного освітлення.
В цьому мікрорайоні і надалі будемо встановлювати додаткові електроопори та встановлювати світильники. Сьогодні буде встановлено 10 світильників. Це робиться для комфорту та безпеки містян.
Кременчук продовжує системну роботу над модернізацією міського середовища, роблячи його ще більш комфортним та безпечним для кожного мешканця. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.